Як уродженці України Мединський та Дмітрієв опинились в оточенні Путіна? Дмітрієв – киянин, навчався у Стенфорді та Гарварді, кар'єра в західних корпораціях. Далі переїхав до Москви, став головою Російського фонду прямих інвестицій. Він місток між Кремлем і Заходом, має навіть зв'язки з родиною Путіна. Мединський – уродженець Черкащини, переїхав до Москви ще в дитинстві, пройшов шлях від піару до міністра культури, а зараз головний ідеолог Кремля. Він формує історичну політику та наративи війни. Що цікаво, як пишуть медіа, він отримав підтримку з боку доньки Путіна, що ймовірно допомогло йому закріпитись у колі найближчих. Подейкують, що Дмітрієв теж входить до близького оточення доньки диктатора. Відтак Дмітрієв керує фінансами, Мединський – ідеологією. Обидва стали ключовими фігурами Путіна. Висновок: російські еліти не обов'язково мають бути етнічними росіянами, а можуть бути тими, хто перейшов “на сторону” режиму задля кар'єри, впливу та грошей.